Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про відмінності у процесі утворення човникового стібка з коливним та обертовим човниковим комплектом. У процесі утворення стібка на швейній машині з типами човникових пристроїв, що коливаються і обертаються, можна виділити основні етапи: прокол матеріалу, проведення голкової, голкової нитки через матеріал, утворення голкової петлі, захват і проникнення носика човника в голкову петлю, обвід голкової петлі довкола шпули тримача, вихід голкової петлі з човникового пристрою, скорочення петлі ниткопритягувача і переміщення матеріалу на довжину стібка, затягування голкової петлі. Всі ці моменти виконуються в заданій черговості. Прокол матеріалу голкою починається після переміщення матеріалу рейкою. При проколі голка випробовує найбільше навантаження на лезо. Для запобігання поломці голки необхідно правильно вибрати номер голки і форму її вістря. Голкова нитка в момент початку проколу повинна мати невелику довжину, що зменшує її натяг. Невірно відрегульоване положення компенсаційної пружини, нею вибраний весь надлишок нитки і нитка знаходиться під натягом, може привести до різкого зростання натягу нитку і її обриву. При проведенні нитки голкою через матеріал, нитка розміщується в пазу довгого жолобка, що зменшує її контакт з матеріалом, а значить і її розтягування, знос і обрив. Якщо номер голки не відповідає номеру нитки, то жолобок і вушко голки виявляються малими, що призводить до стирання і обриву нитки. Нитка поступає в голку від нитконапрямача, розташованого на голководі. Нитконапрямач повинен направляти голку в пази довгого жолобка голки. Попадання нитки на кромку паза голки може також призвести до її зносу і обриву. Досягнувши крайнього нижнього положення, вістря голки входить в отвір в шпулетримачі. Утворення голкової петлі відбувається при підйомі голки з крайнього нижнього положення на відстань, що дорівнює від одного цілих шести десятих до двох з половиною міліметрів. Проникнення, розширення і обвід петлі довкола шпулетримача здійснюється під дією на петлю носика човника. Для більшої вірогідності попадання носика човника в голкову петлю необхідно, аби він мав загострення, не допускається його затуплення або наявність задирок на його вістрі. При обведенні петлі довкола шпулетримача в машинах з човником, що обертається, голкова петля не лише розширюється, але і розвертається. Та голкова петля, яка при захваті була попереду, у момент найбільшого її розширення при сході петлі з носика човника, знаходитиметься за шпулетримачем. У машинах з човником, що коливається, голкова петля не отримує подібного розвороту голок. Нитконапрямач при проколі голкою матеріалу, проведенні і обводі голкової петлі довкола шпулетримача рухається вниз і звільняє голкову нитку. Це дозволяє здійснювати процес перетягування нитки під голкову пластину з меншим натягом нитки.
Носик човника або шпулетримача для типу, що коливається, розширює і обводить голкову петлю далі крайнього нижнього положення. У цей момент нижня частина петлі виявляється переведеною через її нижню точку так, що при витягуванні за голку, яка йде в ниткопритягувач, петля може зісковзнути з носика човника і бути таким чином виведена з човникового пристрою. Через голкову петлю проведений шпулітримач з шпульним ковпачком і шпулькою. Таким чином, човникова нитка, виступаюча зі шпульного ковпачка, опиняється в скорочуваній голковій петлі, формується вузол її переплетення. Вічко ниткопритягувача, піднімаючись вгору з крайнього нижнього положення, спочатку скорочує надлишок нитки і створює необхідний її натяг. Останній етап виходу петлі з човникового пристрою – спуск петлі з човника для типу човника, що обертається, накладного півкільця скоби або шпулетримача для типу човника, що коливається. Якщо нитка сходить з великим зусиллям, клацання при сході петлі, то це свідчить про відставання у виконанні операції великого натягу голкової нитки, наявності на носику мікронерівностей, що затримують петлю на накладному півкільці скобі і іншому. Такий дефект у виконанні процесу утворення стібка може привести до обриву голкової нитки. Необхідно перевірити своєчасність захвату голкової петлі носиком човника і при необхідності зробити раніший захват, тобто при меншому підйомі голки на утворенні голкової петлі, або зменшити зусилля, з якими компенсаційна пружина діє на голкову нитку. Причиною затримки петлі на носику пластини може бути наявність задирок або його шорсткість. Необхідно ретельно відшліфувати його поверхню. Скорочення скинутої петлі повинне відбуватися відразу ж після її сходу з носика, накладного півкільця скоби, що не дозволяє зробити її повторний захват носиком човника. Якщо ж схід відбувається пізніше потрібного, то нитка все більше стримується носиком пластини скоби і після спуску петлі своєчасно не скорочується. У вільну петлю може попасти носик човника і розірвати її. Зазвичай спуск голкової петлі з носика накладного півкільця скоби відбувається у момент підйому голки у крайнє верхнє положення. У машинах з човником, що коливається, нитка виходить між вилкою і шпулетримачем, а потім між виступом з шпульного ковпачка і пазом накладної пластини скоби. Між вилкою і шпулетримачем має бути зазор не менше одного міліметра.
А затримка виступу шпульного ковпачка може статися за наявності заїдання в парі тертя осі шпулетримача і пластини клямки шпульного ковпачка. Недостатньо інтенсивне скорочення голкової петлі після спуску з носика пластини може бути унаслідок затиску нитки притискною лапкою. Переміщення матеріалу відбувається після виходу голки з нього і при підйомі зубців рейки над голковою пластиною. При цьому, чим більша довжина стібка, тим більше зміщується отвір проколу голкою матеріалу і нитки, що проходить через неї, від осі руху голки. Голкова нитка може виявитися затиснутою між підошвою лапки і поверхнею матеріалу. І зусилля натягнення, що створюється нитконаправлювачем і регулювальником натягу, виявляється недостатнім для подолання цієї перешкоди. Тому необхідно, аби край отвору в підошві лапки, а також голковій пластині, де проходить нитка, були ретельно відшліфовані. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.